батька в Щедрий вечір, пане господарю, дай тобі Боже, всякого товару і в конорі, і в голоборі, я чашечка й у меду, барвіночок у саду, барвіночок розстелився, бог наш рідний народ. Господьтеся, жіночки, цілуйте Бога в ніжечки, тому сьому послячкові, а нам хлопці, по калачові, щедріве. Козачки, гайда, давайте пі стіл та поквокаєте, щоб водилися кури в нашому господарстві. кво сто курок і один когут! Кво, кво, курок і один А Ану заходьте до столу, давайте, дітки, поквокайте, шукайте цукерки, яблучка, горішки. айда забігаємо забігаємо пістіл та квокаємо. Кво-кво, сто корок і один когут.